Я думаю, ви вже протестували новий режим, який нам запропонували розробники. І в нас в цьому режимі, що в нас нема бустера, нема дронів, нема пілотів, нема титана і нема космічної підтримки. Тобто ми повертаємося в дві тисячі вісімнадцятий рік. Ну що ж, давайте його протестуємо, але перед цим я, е, свій ангар продемонструю. Я болта, значить, прокачав до ем ка два, вже не пожалів золота, аби поскорше. Далі в мене є дві крамоли, яка рикошетить, тобто я можу за кутом десь стріляти, на, навести на ціль, і в мене кулі будуть рикошети, доганяти ворога. І спіраль, тобто вона стріляє, так само уловлює автоматично ціль. М, Далі, що в мене тут? Пілота немає, дрона немає, а дрончика я би на нього поставив. Знаєте, без дрона взагалі тяжко. І в мене є п'ятдесят шість, я, мабуть, не буду чекати акції якоїсь і знижки, і поставлю собі дрона крутого. Ось такого, по-моєму, в мене немає. А що в нас тут є? Коли міцність робота падає нижче тридцяти відсотків, активується щит Аєгіс. Аєгіс не дає проникнути кулям в самого робота. Він тимчасовий і перезарядка в нього двадцять секунд. Е, Ця функція вже відкрита в дрона, а щоб відкрити ще додаткову міцність на три відсотки, то потрібно до четвертого рівня його прокачати. три відсотки це базова ставка. Далі можна більше повисити. три, чотири, п'ять відсотків. Ну, непоганий, в принципі, дрон для початківця, для початкового робота він непоганий. п'ятдесят. Все, є. Окей. Так. А ну, ти встановився? Встановився, є. Е, далі в нас Равен лишається так само. Е, далі Сірапуха в нас буде прокачана трохи. Знаєте, чому я прокачаю його? Я взагалі-то не хотів таких третього покоління роботів. Не покоління, а третього рангу прокачувати. Це або третій, або четвертий. Але мені дуже заважають лункси, які, е, входять в shift, в невидимість. І я хочу, щоб в мене появився тут один модуль. Це вже мені прийдеться на п'ятий рівень дійти, сірапа прокачати. І я тут поставлю, щоб, е, антиневидимку поставити. Е, далі, що у нас тут є? Ну, в Патона, Патона, Батона. У нас дві пушки лишилися по-старому. Е, Сплінтер у нас з'явився на п'ятсот метрів б'є. Перезагрузка шістсот, а, шістсот метрів, перезагрузка п'ять секунд і убойна сила три триста дев'яносто. Непоганий так.
По-моєму, він іще slowdown. Е, так, він сповільнює противника. Е, далі Cruel Claw. Про нього в мене є в іншому відео. На триста п'ятдесят метрів чотириста б'є. На триста п'ятдесят. Оці три пушечки нижні в мене на ближню відстань, ну і один сплінтер на дальню, на середню, скоріше всього, п'ятсот метрів. Далі Гарич. Гарич у мене ем ка два. У нього бойовий щит, такий, який захищає його, хоча саме ХП робота вісімдесят один п'ятсот, дуже мало. Ну і які були пушечки, я такі йому встановив. Він так буде додатковим, він не основний робот, він мені багато не набере очків і бонусів не заробить. Ну що ж, переходимо в режим і починаємо гру. До речі, цей режим, він, по-моєму, сьогодні закінчується. Розробники дають там на одну, на дві доби, і потрібно встигнути. Якщо режим цікавий, то краще в нього пограти. Так, хтось на нас насувається. Що ми тут беремо? Болтика не візьмемо. Давайте сірапуху. О, класна карта, до речі. Мені хавається ця карта взагалі. Так, міцний чувак попався. І дивіться, як він мене швидко розтрощив. Я не можу робота відновити. Все, нема модулів. Так, значить, ану беремо патона. Патон швидкострільний. А ось і скунс попався. Ох, він мене зараз розтрощить. Все. Так, ще один. Ну, від скунса треба подалі триматися. Бачите, який він наглюк. Впадає в невидимку і все. І що ти з ним зробиш? Та що ж то таке, йолки-палки, то мене трощать одним за одним. Тут, по-моєму, главарь тут. Оцей скунс, по-моєму, він тут самий головніший. Так, а тепер з рикошетом, дивіться. Я стріляю прямо, ціль у мене наведена, і бачите, я скунса замочив. Мене тупо на дев'яносто градусів кулі повертають і, і виловлюють ціль. Так, поїхали далі. Так, а я не розумію, чому. Чому там писало, що активні модулі не працюють? У мене ось один модуль є на скачок. І він спрацював. Так, ідем, ідем з заворотом. Ох ти, ох ти. З усіх сторін. Так, діло погане. Так, ну і що ти, Гарич, мені тут допоможеш? Аж нічого.
Так, все, мене щось трохи притормозило, мою систему збили. О, поїхали далі. Так, кур'єр бігає, кур'єра тяжко вбити. У мене таке відчуття, що роботи, коли боком, до прикладу Гарича цього, коли боком вони біжать, то в них прискорення якесь більше. А прямо якось повільніше. Так, хто у нас тут такий? Ага, Меркурій. Ну, Меркурій слабенький, я його повинен зараз розібрати. Давай ще пару куль. І я не встиг. Скірос поганий. Поганий Скірос мене підстрілив. Так, ну на цьому все. Коротше, невдача. Можливо, це тільки в цій грі. Зараз слідущу зайдемо. Так, до речі, у нас бонуси є. А давайте спочатку бонуси зберемо. І подивимося, може доповнення до роботів будуть. Це якби пазли, зброя збирається десь. І коли вона збереться по пазлах повністю, коли всі частини будуть, тоді ми можемо спокійно зайти от сюди, він буде підсвічуватися. Такий пазл. Відкриваємо. Відкриваємо, і тут вся інформація про прокачаних роботів. От, Крізіс є. Далі у нас з пушок Deceiver докачується, доробляється якби. От, Брізант, Брезент, чи як його. І всі остальні пушечки тут. Все, так само деякі пушки можна, якщо самі-самі прості, їх можна купувати. Та, ось. Ми купуємо за три тисячі вісімсот два золота, а деякі пушки не купуються. Вони так само мають прокачуватись через ці блоки, через сині блоки. Так, і у нас іще он тут одна вкладочка є вгорі. Це повітряна підтримка космічна. Вона ще не відкрита, на якомусь рівні вона відкриється. Так, давайте ще раз пройдемо. Ну, давайте далі їдемо.
Карта досить велика. Давайте нашого болтика випустимо. Хай трохи побігає. Так, ну болтику треба сховатися в першу чергу. Хай десь з-за кута стріляє, та й все. Ой. Мене вже підбили трохи. Так, ось у нас ціль є. Так, сюди я не потрапляю. А ось він виповз. Скунс. Ні, не скунс. Опа. Один є. Так, другий на підході. Ой, куди мені діватися? А отак я його збоку, бачите? Рикошет іде. Так, і він до мене наближається, втік, впав в яму. Так, тут я його рикошетом не візьму. Він сильно низько. Давайте підійдемо ближче. Так, ну як там було сказано в інформації, рикошет е, створюється, коли за двісті метрів. Тут я ближче стою, тому мені треба пряма наводка. Ах ти зараза. Так, і що робити з ним? Він хитрюга. Він прискорюється, впадає в невидимість і ще вбудована зброя в нього є. А, все. Торба. Так, отут якесь скупчення внизу. Ми туди і підемо підемо батоном. Та, батон самий такий кайфовий робот. Мені подобається, що в нього без, безмежні постріли, якби. Так, але я справу маю з тяжким роботом. Ага, це. А хто це такий? Ауджун. Ой, спалив мене. Згорів наживо. Ауджун. Так, ти перезагружаєшся поки що, та? Ну ладно. Тут у нас іще є колеги. Так, оцього би добити. Ой, дякую тобі, Орохочі. Орохочі в переводі козел. І коли вони появились, ну, мабуть, всі гравці так їх і обзивали, козли. Вони реально були міцні, поки їх не понерфили. Взагалі, розробники час від часу роботів е, знижують їхні дані.
Нерфлять і все. Комусь піднімають, комусь е, опускають. Тому бажано в ангарі тримати всіх роботів підряд. Ті роботи, які понижені розробниками, тих не використовувати, а брати ті, які на, на, наоборот сильніші стають. І це все тимчасово. Час від часу такі розробники отакі чудеса творять. Та ні, реально, всі модулі працюють. Я не знаю, чому там написали, що модулі не працюють. То є пасивні модулі і активні. Давай, перезаряджайся. Злітаємо. Так, один є. І другий я є. Так, і знову Гарич у нас в самому кінці Гарич, нещасний Гарич. Та ні, взагалі він нормальний, йому зброю нормально треба дати. Так, а то що, ми. Ага, ні, ще є. Ще є ворог там. Ну там наші. Йому дали жару зразу. Ну, на цьому, мабуть, все. Та. Ось така гра. І третій раз пройдемо. Так, мабуть, третій раз. Бо я щось в цій грі, в цьому режимі, досить мало заробляю. Ну вот, чувак, сімнадцять настріляв. Дивимося, що в нього за ангар. У нього ангар ем ка два, ем ка два. Вот, Рокочі, козел ем ка три. А ем ка три, то він, рахуй, мож, мож сказати так, що він одним роботом може всю гру грати. Все, і Фенрір в нього з сильною броньою. Ну, все ясно, чому так виходить. Так, поїхали ще третій раз. Третій разочок граємо. Залишилось вісімнадцять годин цього режиму. Так, вперед.
О, досить швидко загрузилась гра. Болтик, давай тебе візьмемо. Карта непогана, маленька карта. І для болтика якраз, можливо, підійде. Так, а ви що зависли? Та йдіть вперед. Народ. Давай за мною. Не відставати. Так, з якого боку нам зайти? Зараз все скупчення буде справа. Там такий привабливий маячок. Всі ломляться в ту сторону. Ну, а ми цей захопимо. Принаймні будемо намагатися. Так, там якийсь є. Бігає один. Так, він в сторону пішов. Ага, ось. Є чудак, якого ми зараз розберемо. Так, він впав в невидимку. І виходимо. Класно я його взяв. І мене класно взяли. Деколи потрібно почекати, поки ворог, противник, вистріляє весь свій заряд, і буде в нього перезагрузка зброї, тоді й вилітати на нього. Так, невже в нас один маяк залишився? Нічого собі. Так, опіум тут тусується. Давай я його доб'ю чи ні? Поки він на землі, він слабий. А, ну то все ясно. Ну тут все, скунс. Зараз з ним взагалі справу мати. Неблагодарний. А можливо, а можливо його? Ні. Я все надіявся. А в нього там трохи лишилося Х П. Я думав, все, позбудемося скунса і гра піде, як по маслу. Так, і ще один опіум. Та? Хто там літає? Так, він присів. Тоді ми взлітаємо. Ні, то не опіум, то якийсь сильніший. А може опіум продвинутий? М К два або М К три. Все, був опіум, нема опіуму. Так, і ще один там ходить. Ми його теж знищили. Так, оцей маячок би звільнити швидко. Але той сірапуха, він так повзе, як черепаха. Я вже на клавіатурі всі кнопки видавлю зараз.
Так, хоча б один маячок, щоб не закінчилась гра. Ну хто ти? Ну звідки ти тут взявся? Команда сильна, я скажу. Досить сильна така. Дивись, з усіх сторін гатять. Ну, і кінець гри. Ну, ось так, друзі. Невдало я зіграв, всі три рази невдало. Я тут не знаю в цій грі взагалі чи хоч одного розібрав. А ну, дивимося. Ноль по нулям. Позорище. Ну, хоча я не на останньому місці, це вже плюс. Це вже респект. А, і що у нас тут з роботами? Самий сильніший у противника вісім kills. Натріскав. Ну там скунс, мабуть, якраз сидить. А ну, дивимося. А, та що тут казати? <laughs> Як взагалі, чувак, ти сюди попав в цю лігу? Ти не знаю. Кру... Кур'єр ем ка три. Новий робот, самий останній робот. ем ка три. Передостанній. ем ка три. Ультимати тут. Ой, Титан який сильний. Дивіться, скільки ангарів. Тут в ем ка два все сидить. Тут майже все в ем ка два. Та певно, що ти взагалі потеряний. Як ти попав до нас сюди, в цю лігу? Коротше, його треба забанити. Не забанити, а просто інформацію розробникам дати, що він занадто сильний для цієї ліги. Отак. І все, його перенаправлять до своїх таких самих роботів. Хай з ними там бореться. Нічого нападати на слабеньких. Так, і давайте подивимося ще нашого союзника, який чотири роботи розібрав. Так, що тут є в нас? Ну, тому він і чотири. Самий перший. ем ка три Марс. Далі Опіум. Варіон. До речі, у цього Варіона, Тайфуна, у нього така сама зброя, як в мене, що рикошетить. Але оця набагато сильніша. Вона з приставкою тою. Так, і Муджі на шістсот метрів на шістсот. Ну, він непоганий. Підготовлений, нехило. Ось так, друзі, буває, якщо <laughs> ти не прокачуєш сучасних роботів, новіших, а все за старими тянешся, хочеш їх докачати, і тому ти постійно будеш слабий. Ніби гра тебе підсуває далі в вищу лігу, а ти там не справляєшся. Ти можеш застряти в ній. Ну, якщо застрянеш надовго, це, це добре. А якщо далі тебе будуть просувати, то не дуже добре. Тому що ти будеш самий останній. Ти не встигнеш вийти, як тебе тріснуть, навіть нікому шкоду не нанесеш. А давайте подивимося, яка в мене ліга. Нарешті вже. двісті... дві тисячі триста вісімдесят два. Ну все, мабуть, я тут надовго буду.
І якось з одної сторони хочеться набрати очків собі, щоб удосконалювати роботів, тому ти повноцінно воюєш і е, знешкоджуєш других роботів. А з другої сторони, ну, бездіяльністю, отак просто, як дехто робить, ну просто стане тупо і стоїть. Їх вбивають і все. В лізі тоді їх понижують, їм ніби класно, але ну, розробники то видно помічають, можуть взагалі твій аккаунт видалити. Так, а на цьому все. Друзі, давайте грайте в цей режим, пробуйте. І до зустрічі. Ще будемо. Всім пока.